Зараз проходить цей далекосхідний е, економічний форум, на якому немає жодного представника Китаю. Хочу нагадати, що в минулі роки на, ті форум, на той форум приїжджав навіть Сі Цзіньпін особисто. В цьому році там навіть немає представника ні Міністерства комерції, ні Міністерства фінансів, ні Народного банку, нікого взагалі, навіть клерка маленького немає. Ну, це дивна річ, слухайте, якщо так різко, як було обіцяно в підсумках ШОСу, Шанхайської організації співробітництва, буде різко поглиблюватися економічне співробітництво, проводиться такий потужний форум міжнародний, а там немає жодного представника китайського уряду, і як наслідок надзвичайно мале представництво китайських інвесторів, тому що вони ж дуже сильно ніс по вітру тримають, якщо